Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
шістдесят дев'ять із вісімдесяти двох дронів знешкодили сили протиповітряної оборони з вечора. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у Телеграмі. Армія Р Ф запускала шахеди, гербери та безпілотники інших типів із напрямків Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська. Є влучання на семи локаціях, а також падіння уламків на двох. Одна людина поранена від ворожої атаки на Одещину, повідомляє Де Ес Ен Ес. Внаслідок масованого обстрілу безпілотниками спалахнули масштабні пожежі на швейних складах, де зберігалися тканини, одяг і пакувальний матеріал. Ліквідовували займання понад півсотні надзвичайників, організували безперебійну подачу води, якою гасили полум'я. Наслідки воєнних злочинів фіксує поліція Сумщини. Загиблих немає, але поранено двох людей, повідомили у прес-службі обласної поліції. Протягом минулої доби під ворожим вогнем були тридцять шість містечок і сіл. Є руйнування, пошкоджено три багатоквартирні будинки, приміщення підприємства та авто. На Дніпропетровщині цієї ночі сили оборони збили чотири безпілотники. Росіяни атакували область еф пі ві-дронами, реактивними системами залпового вогню та артилерією, повідомив керівник військової адміністрації Сергій Лисак. Минуло без жертв і поранених, утім на Нікопольщині пошкоджені два приватних будинки, а також оселі, газогін та лінія електропередач у Покровській громаді. А на Запоріжжі росіяни поцілили еф пі ві-дроном у автомобіль. Це сталося напередодні у Пологівському районі, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Внаслідок влучання загинув чоловік, ще троє людей травмовані. Надзвичайники деблокували постраждалих з понівеченого авто та доправили їх до стабпункту. Водночас очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров в ефірі телемарафону розповів про становище на Запоріжжі.
Якщо подивимось навіть останній тиждень, то по території Запорізької області чотири з половиною тисячі обстрілів. А якщо подивимось буквально останню добу, то, на жаль, ворог просто еф пі ві дроном поцілив нашу цивільну автівку, в двох людей вбивши, двох людей поранивши в населеному пункті, який не є максимально наближений до лінії фронту.
Через ворожі обстріли по енергетичній інфраструктурі аварійні відключення світла запровадили у кількох областях, зокрема на Полтавщині, Кіровоградщині, Сумщині, Дніпропетровщині та Донеччині. Про це йдеться на офіційних сайтах обленерго. Людей просять ставитися з розумінням, послуги з розподілу електричної енергії відновлять після ліквідації аварійних ситуацій.
Попри обстріли, Херсонщина готова до зими, розповів про стан підготовки до опалювального сезону в ефірі телемарафону заступник голови Херсонської О Д А Олександр Толоконніков. За його словами, коли середньодобова температура впаде, то херсонці будуть з теплом в оселях.
До опалювального сезону, звичайно, ми готові тут, на Херсонщині, і будемо розпочинати вчасно, коли вже, ну, буде менше восьми градусів протягом трьох діб.
Росія боїться передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» з боку США. І тому саме такий тиск може спрацювати для припинення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відеозверненні. Він розповів, що в неділю знову говорив із президентом США Дональдом Трампом.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу.
Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий відправити Україні крилаті ракети «Томагавк», якщо війна з Росією не буде врегульована. Цю погрозу він розглядає як інструмент тиску на Кремль і планує обговорити її безпосередньо з Путіним. Про це Трамп заявив на борту президентського літака, прямуючи на Близький Схід для участі в церемонії підписання мирної угоди між Ізраїлем та Хамас.
Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо. Можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя.
Хамас звільнив першу групу ізраїльських заручників у межах домовленостей про припинення вогню в секторі Газа. Бойовики передали представникам Червоного Хреста сімох людей, яких тримали у полоні понад два роки. За даними видання Times of Israel, у Газі залишаються ще тринадцять живих заручників. У Тель-Авіві їхнє звільнення зустріли тисячі людей на так званій площі заручників, де раніше тривали щоденні акції підтримки. За повідомленнями арабських ЗМІ, наступна група з десяти заручників може бути звільнена під час другого етапу домовленостей. У швейцарському місті Берн вісімнадцять поліцейських були поранені під час пропалестинської акції протесту. За словами офіцерів, демонстрація переросла у сутички поліції з протестувальниками. Мітингарі хотіли прорвати поліцейський кордон, кидали в правоохоронців каміння та петарди. У відповідь поліція застосувала водомети, сльозогінний газ та гумові кулі. Загалом до відділків доставили понад пів тисячі людей. Більшість після допиту відпустили, але деяким готують звинувачення.
У Франції новий уряд. Прем'єр-міністр Себастьєн Лекорню представив склад Кабінету міністрів через два дні після повторного призначення на посаду. У новому складі збережено кілька ключових фігур попереднього уряду, зокрема міністрів юстиції, фінансів та закордонних справ. Очільник паризької поліції Лоран Нуньєс став новим міністром внутрішніх справ, а Катрін Вотрен очолила Міністерство оборони. Лекорню заявив, що його головна мета – ухвалити державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік і стабілізувати політичну ситуацію в країні. Масштабна повінь накрила схід Мексики. Через зливи річки у штаті Веракрус вийшли з берегів, затопили десятки міст, зокрема Посаріку, де вода за лічені хвилини піднялася на півтора метра. Стихія зруйнувала будинки, змила автомобілі та змусила тисячі людей покинути свої домівки. За даними влади, є понад сорок загиблих і двадцять сім зникли безвісти. У регіоні тривають рятувальні роботи. Армія залучена до ліквідації наслідків стихії, а синоптики попереджають про нові дощі. Мексиканські ЗМІ повідомляють, повені в цих регіонах стали найбільшими за останні роки. Йдуть далі заради подвигу своїх дітей. В Одесі батьки загиблих героїв України зібралися за круглим столом. На цій зустрічі були родини трьох героїв України. Вони розповіли один одному свої історії та разом подумали про допомогу тим сім'ям, хто самостійно не може пережити втрату. Про те, як батьки продовжують справу своїх дітей та розширюють осередок підтримки, розповість Світлана Довжук.
Брати Роман та Леонід Бутусіни, боєць третьої окремої штурмової бригади Олександр з позивним «Фарш» та штурмовик-кулеметник Остап Макаров. Всі вони загинули, захищаючи країну, та посмертно отримали звання Героїв України. Батьки полеглих військовослужбовців об'єдналися і, попри втрату, продовжили справу дітей, допомагаючи військовим.
Ми одна одну витягували з цього стану, підтримували, разом плакали, разом сиділи, пили каву, ділилися своїми цими бідами, горем, болем. От, і оце нас, мабуть, і врятувало. Ми себе самі витягнули за волосся. Ходячи кожну суботу під міськраду, ми, наш маленький осередок ставав все більше і більше. І в двадцять четвертому році було вже остаточно вирішено, що у нас буде громадська організація.
Мама Олександра Свіща з позивним «Фарш» – одна з організаторок руху родичів загиблих бійців в Одесі. На початку повномасштабного вторгнення її син пішов до війська, брав участь в обороні Києва, визволенні Херсона, боях на півдні та сході. Олександр загинув дванадцятого вересня двадцять третього року під Бахмутом. Йому було всього тридцять років. Жінка разом з іншими матерями знайшла порятунок та поштовх до життя у допомозі іншим.
Був ступор, був ступор, але коли я приїхала, я пішла зразу ж на наступний пікет.
Зразу ми собі поставили на мету, що ми повинні займатися саме гідним вшануванням пам'яті наших загиблих, полеглих синів, братів, чоловіків, сестер, що це прям от наша мета основна. І звідти вже всі інші гілочки – це взаємодопомога, це допомога З С У далі, це алея героїв, які зробити, це стіна вшанування, які зробити. Тобто, що ми ще можемо зробити в цьому місті нашому, яке спало, і в ньому навіть не бачили, що героїв ховають.
Родина Бутусіних – ще один приклад незламності. Українська сторінка історії багатодітної сім'ї розпочинається у чотирнадцятому році, коли Олег та Тетяна з дітьми виїхали з Росії через політичні репресії та оселились у селі на Прикарпатті. Тоді родина вирішила отримати українське громадянство. Роман та Леонід Бутусіни воювали на Сході, а у двадцять другому році захищали Чернігівщину. Під час бою за Лукашівку дев'ятого березня брати з гранатомета підбили ворожу беху. Поки був зв'язок, коригували нашу артилерію. І на одному з подвір'їв на околиці села прийняли свій останній бій. Після звільнення села від російських окупантів їхні тіла знайшов батько, військовий Олег Бутусін.
Це вже був кінець дня, сонце вже заходило, а до Лукашівки заходила Нацгвардія. У мене там були знайомі, і коли мені не прийшло дзвінка, я вже став розуміти, що хлопців немає в живих. І мені кажуть, що знають, де ще двоє лежать, і в мене підкосилися ноги. Я відганяв цю думку, ми на той момент багатьох уже знайшли. Леонід і Рома були десятим і одинадцятим, кого ми знайшли.
Олег та Тетяна Бутусіни – багатодітні батьки. Крім своїх десятьох рідних, виховують двох прийомних. Романа і Вероніку взяли, щоб втілити бажання загиблого на війні сина Романа. Олег каже, що у дітях знаходить сили жити далі.
Моя дружина Тетяна дуже енергійна. Вона одразу всім, хто звертається, допомагає. Наприклад, як оформити документи. Іноді люди дзвонять і кажуть, що син чи онук зник безвісти і треба допомогти. Я намагаюся завжди щось дізнатися та з'ясувати. Цим і живемо.
Рідні загиблих героїв України за так званим круглим столом зауважили на належному вшануванні пам'яті полеглих захисників, а також підтримці батьків, які щодня переживають горе від втрати своїх дітей. Олег Макаров втратив на війні сина Остапа Макарова, який кинувся у бій, щоби забрати пораненого побратима, та обидва загинули.
Ось зараз зробимо наступний крок, який ми планували давно. Ми хочемо зробити Всеукраїнську асоціацію батьків, чиї діти загинули. Ми маємо загальноприйнятий термін «материнське горе», а є й батьки. Я сам батько загиблого героя сина. І батьки, вони зазвичай більше тримають це в собі. Ми хочемо об'єднати цих батьків.
Для кожного з батьків, які втратили дітей на війні, важливо навчитися, заради чого жити далі. Рідні загиблих героїв згадували своїх дітей, якими вони були до війни, і наголошували на тому, що їхній приклад має стати фундаментом патріотичного виховання української молоді. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Видовищні перегони з купою диму з-під коліс. У Києві відбувся фінальний етап змагань із дрифту. Але окрім спортивної частини, такий захід несе соціальну складову, бо частину коштів за квитки витратять на придбання нового авто для сил спеціальних операцій. Артем Деркачов розкаже більше.
Швидкість, запах паленої гуми та спортивний азарт. У Києві відбувся фінальний етап змагань із дріфтингу. Свою майстерність на треку цього разу демонструють п'ятдесят найкращих водіїв із усієї країни.
З міста Львів, Львівські леви приїхали. Трошки прогадали з тиском в шинах і трошки злетіли там. Першу попитку кваліфікації. Зараз спустилися і зараз покажемо кращий результат.
Машину вже другий раз сьогодні розбили, другий, два рази розбили, два рази починили. Емоції переповнюють, адреналин зашкалює.
Оцінюють же учасників у такому виді спорту за наступними критеріями: траєкторія та кут, за яким їде пілот, швидкість і стиль.
Дрифтингу, на відміну від класичного автомобільного спорту, дрифтинг не оцінюється секундоміром, як всі інші, а оцінюється трьома суддями.
Випробовував свої сили поруч із іншими учасниками заїзду і ветеран російсько-української війни Володимир.
Долучився до лав Збройних сил України в березні двадцять другого року. Воював в основному на Херсонському напрямку, там же і отримав поранення. У мене було пробито дві ноги, бідро, кішки, шість ребер поломано, оторваний позвонок, але найбільше ураження було в, в руці.
Відтак чоловік переніс чотирнадцять операцій, а нині продовжує реабілітацію. У минулому ж Володимир був професійним ралійним гонщиком, тож після поранення переобладнав машину і знайшов для себе схоже заняття.
У мене є обмеження по руху руці, тобто вище вона не підіймається за, за що того, що ну, велике поранення було. І от одною рукою, в принципі, зараз я можу їхати дрифтинг, і е, для мене це є частиною психоемоційного е, розряду, е, такої собі, скажімо, реабілітації.
І такі змагання з контрольованого заносу, попри повномасштабну війну, відбуваються регулярно, каже організатор Сергій Ситар. І додає, це можливість поєднати активний відпочинок із благодійністю.
Ми проводимо збір для сил спеціальних операцій, тобто е, ні для кого, я думаю, не буде секретом, якщо я скажу, що дійсно збори йдуть важко, просто так люди вже не дуже так весело і донатять. Відповідно, потрібно давати щось взамін за донат.
За виручені кошти зі змагань організатори придбають автомобілі для потреб сил спеціальних операцій. Долучитися може кожен, адже закритий збір – врятовані життя. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.